Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як я обіцяв, присвячено рішенню щодо скасування штрафу у зв'язку з відсутністю військово-облікового документу при перевірці безпосередньо органами Національної поліції. Причому я звертаю вашу увагу, що перевіряти документи має саме тільки Національна поліція. От ці представники ТЦК, вони взагалі ні на що не мають права. Тільки в супроводі Національної поліції вони можуть бути, а будь-які інші дії їм заборонені. Так, зараз ви можете підписатись на мій канал, підтримати мене таким чином, поставити вподобайки, прокоментувати для того, щоб канал розвивався і як можна більше людей було охоплено і розуміло про свої права. І так, мова йде про ніби відсутність, верніше, відмову на вимогу поліцейського пред'явити військово-обліковий документ. До чого прийшов суд? Чому ця постанова ТЦК була скасована? Тому що відповідно до норм законодавства вони вже майже рік у нас діють, є відповідний порядок проведення призову громадян. Там чітко передбачено, що під час вручення повістки відбувається відеофіксація. Відеофіксація вона може не відбуватись виключно тільки у разі, якщо мова йде про представників Служби безпеки, зовнішньої розвідки чи розвідки Міністерства оборони. В усіх інших випадках відеофіксація є обов'язковою. В даному випадку суду не було надано підстави вручення повістки, сама відеофіксація. І таким чином у суда не було фактично жодних документів, які б підтверджували правомірність складання відповідної постанови про притягнення до адмінвідповідальності. Таким чином, штраф було скасовано в 17 тисяч гривень. Тому раджу все ж таки взяти це до уваги. Обов'язково я неодноразово говорив, коли вас зупиняють поліцейські, щось починають там вам доводити, обов'язково просіть їх, щоб вони включили свої бодікамери, для того, щоб в подальшому не виникало питань перевищення повноважень чи зловживання поліцейськими своїми правами, тому що я неодноразово вже розповідав, вам зараз просто повторю, тому що час трохи є, відео таке коротке виходить, що у разі, якщо вас пропонують вам приїхати в ТЦК, у вас такого бажання немає, ви маєте право вимагати складання протоколу про адмінзатримання. І це не є злісною непокорою. Тому що розповідають все, що завгодно. От на минулому тижні, якщо не буде їхати, ми тут обшукаємо всю машину. Ну, обшукуйте, якщо у вас є відповідна ухвала суду, звичайно, чи є якісь підстави. А так це буде перевищення повноважень. Тому в більшості це все намагання такого психологічного тиску. Тому ще раз, у разі, якщо вас зупиняють і у вас нема бажання, вимагайте складання протоколу про адмінзатримання. І обов'язково просіть, щоб були включені бодікамери для того, щоб не було жодних зловживань. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо.
Підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте, щоб люди знали про свої права. І не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!